Чародій і злий чоловік. Було собі на світі славне і красиве місто. І жили в ньому добрі люди. Кажуть, вони були прості і привітні. А охороняв їх веселий чародій. Ви, мабуть, гадаєте, що він стояв біля воріт міста і нікого не пускав за його високі стіни? Ні, веселий чародій ніколи не стояв біля воріт, бо в місті не було стін. І отже не було потреби в воротах. До нього міг увійти кожен, хто забажає. Усіх зустрічали хлібом, сіллю. Веселий чародій охороняв своє місто від заздрощів, скнарства. І зброєю його був сміх. Ось, послухайте. Всі громадяни любили читати і щодня купували собі нові книжки, і чарівні казки, і пісеньки, і про дивовижні пригоди теж. Але якось один уже вусатий дядько перестав читати книжки, а став скуповувати нові черевики. Хочу, каже, щоб у мене найбільше їх було. І от, коли він викупив аж дванадцять пар і приміряв тринадцяту, нагодився веселий чародій. Зашнурував дядько черевики, зав'язав шнурки бантиком, хотів пройтися і раптом, як підскочить, став на підлогу, думав, минулося. Та де там? Вийшов на вулицю, не може йти, тільки стрибає. Ой, як сміявся веселий чародій, а разом і всі перехожі над тим вусатим стрибуном. То швиденько відніс дядько зайві черевики до крамниці і знову став ходити, як усі люди. А то якось молодий рибалка позаздрив старому бувальцю, бо той більше риби ловив. І вночі витрусив з його сітей увесь улов, собі забрав. Радий радісінький, що все тихо минулося, йшов він від річки найширшою вулицею і кричав. Дивіться, як мені поталанило! Я в нашого знаменитого рибалки сіті випорожнив. Веселий чародій подивився на його улов і за живота взявся. І люди навкруги засміялися. Чоловіче добрий, зупинися, Чоловіче добрий, ти ж, певно, не на річці ловив, а в болоті, бо всіх жаб повизбирував. Отакий був веселий чародій. Тільки і в те місто налагодилася біда разом із злим чоловіком. Був він довгий, як колодязний журавель, а про себе казав таке: «У, я злий, а прихитрий страх». Саме весна настала, і треба ж було тоді іще одному лиху трапитися. Веселий чародій хотів, щоб мороз скоріше щез, з'їв останню льодову бурульку, що не встигла розтанути, і захворів ангіною. Тепер він не те, що сміятися, навіть усміхатися не міг. Лікар поклав його в постіль. А городяни саме готувалися до зустрічі пташок. Щороку вони фарбували шпаківні в інший колір, і цієї весни теж домовилися. Хай стіни у шпаківень будуть зеленкуваті, а дашки блакитні, як небо. Вирішили, зробили. Та все так гарно, яскраво, а наступного ранку прокинулися. Що таке? Хто це лиха накоїв, розмалював дашки сірими хмаринками? Ще вночі довгий, як журавель колодязний злий чоловік, людям нашкодив та й пішов спати. Городяни перефарбували дашки на шпаківнях. Вони хмар не любили, і це був перший день, коли ніхто в місті не усміхався. Наступного дня стало ще гірше. Люди, що зібралися до ради наймудріших, не могли дочекатися кращого радника, бо той спав аж до полудня і дивився у вісні чудесні казки про наймудріших радників. А все через те, що злий чоловік непомітно зіпсував йому годинника. Стрілки на ньому пересувалися надзвичайно повільно. А третього дня забули про усмішку навіть ті, хто ніколи не сумував. Молодий сажотрус, йому злий чоловік кинув у юшку пригорщу солі. Сум оселився в місті. Ніхто навіть чарівних казок і дивовижних пригод не читав. А зажурене сонечко сховалось за хмари. І тоді до злого чарівника прийшов веселий чародій. Напередодні лікар приніс чародієві подарунок від східного купця – лимони, і вранці він видужав.
Куди ж твоє чародійство поділося, сказав єхидно злий чоловік. Я от переміг тебе. А дзузьки, відповів веселий чародій. Ще не все. Ти моїх півсили знаєш. І вийшов на вулицю. А городяни саме були на головній площі. Вони стали вколо і сумно-присумно співали жалібну пісеньку про бабусю, в якої злі вовки з'їли сіренького козлика. А сльози капали на землю, вже навіть струмок шукав собі шляху між камінцями. Веселий чародій послухав тієї сумної пісеньки і сказав: може, ми якоїсь веснянки заспіваємо, весна ж бо. Та, може, й заспіваємо, зітхнув один, а може, й не заспіваємо, зітхнув другий. Тоді веселий чародій заспівав веснянку сам. Всі в колі мовчали. І раптом з даху несміливо обізвався чорний, як негр, молодий сажотрус. Далі підхопив хлопчисько, якому хотілося стрибати, а не плакати. І тут хтось у колі усміхнувся. А коли усміхнувся один, стає веселіше іншому. Ось чому веснянку стали співати ще двоє, а за ними все коло. Та притупували, та в долоні приляскували, та на дуду награвали. Навіть сонце здивувалося, визирнуло з-за хмари. Невже в найсумнішому місті люди знов повеселішали? А веселий чародій підійшов до будинку, де оселився злий чоловік, і крикнув: «Гей, злюко, ти, мабуть, не знав, що там, де пісня, там і сміх буває. Ану, виходь, ми й тебе навчимо». Але з будинку ніхто не відгукнувся. Злий чоловік утік.